Доброго дня, мої любі малятка, я сьогодні отримала електронного листа. Поштова скринька чарівна, листи нам знову принесла. Від кого ці листи я теж не знаю. Увага! Скриньку відкриваю, дітки, цей лист незвичайний. Наші друзі тваринки. Надіслали нам свої фотографії. Розгляньмо їх. Діти, на цьому фото барсук. Цей звір розміром із невеликого собаку. Живуть барсуки в норах, які будують під землею. Його нелегко зустріти, адже він полюбляє поспати. У медицині дуже цінують барсучий жир, що має цілющі властивості. Заради жиру, а також гарного хутра барсуків безжально знищують. Кількість барсуків в Україні дуже мала, тому вони потребують охорони. Дітки, а на цьому фото кіт лісовий. Лісовий кіт відрізняється від свійського більшими розмірами. Раніше цей хижий звір був широко поширений, а тепер трапляється лише в Карпатах і Закарпатті. Живе в глухих старих листяних лісах, скорочення чисельності лісового кота насамперед, спричинене вирубуванням лісів. Гинуть тварини і під час облав на бродячих свійських котів, із якими зовні дуже схожі. Потрапляють вони також і у капкани. Мисливців приваблює пухнасте хутро звіря. Це спричинило те, що кількість цих тварин у нашій країні зараз не перевищує всього лиш 200 осіб. Дітки. А на цьому фото Зубр. З поміж диких звірів України зубр найбільший. За розмірами. Живуть зубри в мисливських господарствах. Зараз в Україні налічуються понад 200 зубрів. Єдиним ворогом для них стала людина. Зубрів знищували заради смачного м'яса і гарної шкіри, не замислюючись над тим, що наступні покоління людей не знатимуть цих тварин. Дітки, а це бабак. Це степовий гризун, що важить до 5-6 кілограмів. Живуть бабаки родинами. У наш час збереглися лише невеликі ізольовані колонії цих тварин, переважно в заповідниках. У бабака практично немає ворогів. Розорювання полів, зникнення рослин, якими живляться ці тварини, призводить до зникнення цих цінних звіряток. Дітки, вам сподобалися ці створіння природи. Ми могли б постійно милуватися ними, якби не одна обставина. Усім їм загрожує небезпека. На нашій планеті зникло майже 150 видів тварин. Дуже багато опинилося на межі винищення. Наші вчені екологи забили на спалах і створили Червону Книгу України. Ознайомимося з нею. Що ж означає червоний колір? Червоний колір сигнал смертельної небезпеки, це заклик до розуму та совісті кожної людини. Червона книга забороняє. Винищувати ті рослини та тварин, які до неї занесені. Червона книга звертається до людей зі словами. Зупиніться, люди, поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це може призвести. Ця книга містить відомості про рідкісні види тварин, рослин і грибів та такі, що зникають. У книзі містяться сторінки різних кольорів. Давайте з'ясуємо, що означає кожний кольор цієї книги, цих сторінок. Білі сторінки це про тих, кого завжди було мало на планеті Земля. На Чорних сторінках записано назви рослин і тварин, які вже зникли, і яких ми більше. Ніколи, на жаль, не побачимо. На нашій планеті зникло майже 150 видів тварин. І майже всі вони вимерли за вини людини. Дуже багато перебувають на межі винищення. На жовтих сторінках названо ті види, які швидко зменшуються. А зелені сторінки розповідають про рослини. І тварин, які люди намагаються відновити у заповідниках, дендропарках, зоопарках, ботанічних садах. Це такі національні природні зони, де створені сприятливі умови для існування тварин та рослин, яким необхідна охорона. Найвідоміші заповідники України Асканія Нова, Карпатський, Чорноморський. До червоної книги ми занесли світ неповторний і чудесний, що поступово вмирає, давно порятунку благає. Невже у майбутньому світі не будуть квітнути дивні квіти? Конвалі і фіалки ніжні, і вісник березня підсніжник. Невже ми більше не побачимо як сон трава росою плаче? Троянда степу, квітка мрії, жарт цвітом землю не зігріє? Ми всі захисники природи, то збережімо її вроду. Дітки, а чи вважаєте ви за необхідність? Оберігати всі об'єкти рідної природи і довкілля. І поміркуйте, чому їх треба оберігати. А на цьому наше заняття закінчилось. Я бажаю вам берегти і любити рідну природу і бути її захисниками.